Всім доброго дня. Починаємо засідання, спільне засідання комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься три питання. Перше питання про звернення Рогатинської міської ради щодо підтримки президента України. Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
Шановні колеги, <coughs> вашій увазі пропонується підтримати проект звернення Рогатинської міської ради до Президента України Володимира Зеленського щодо внутрішньополітичної ситуації в державі та захист нашої української державності, також <clears throat> оцінка ситуації і заява про підтримку, про підтримку і стійкість місцевих громад Прикарпаття, які є єдині в тому, що потрібно зробити все, світова спільнота повинна зробити все, щоб ця війна закінчилася, але без втрат для України. Тому прошу підтримати такий текст звернення.
У кого є членів комісії питання до Миколи Григоровича?
Немає.
Немає. Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна.
Що ти хотів?
Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Іванова Ірина Євстахівна відсутня. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за. Сім, з семи, чотири відсутні, три відсутні, чотири проголосували за.
Чотири. Чотири. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую, Микола Григорович. Переходимо до наступного другого питання про звіт старост старостинських округів Рогатинської міської територіальної громади. Доповідає Марія Марунчак, радник міського голови. Прошу, Марія Миронівна.
Доброго дня, шановні члени комісії, Микола Григорович і учасники засідання комісії. Впродовж двадцять четвертого року робота старост відповідала тим пріоритетам, які були визначені міською радою, а це, перш за все, підтримка Збройних сил України, робота з адаптації і реабілітації наших військових, які приходять на місця у нас, безпека і забезпеченість роботи інфраструктури, надання якісних послуг населенню і, звичайно, що робота по благоустрою території. Якщо в попередньому двадцять третьому році старостинські округи отримали фінансування безпосередньо для ведення відповідних робіт, найбільше це стосувалося благоустрою, господарських, то у двадцять четвертому році все фінансування було спрямовано відповідно до потреб в галузі освіти, культури, благоустрою через відповідні структури. І в результаті в селах громади з освіти було направлено для робіт більше двох мільйонів, Гривень, культури чотириста вісімдесят три тисячі. І якщо дивитися, то найбільше звернень і допомог, які зверталися наші мешканці, це, звичайно, пішли з коштів програми соціального захисту населення. Відповідно, було подано сільським жителям більше трьох мільйонів гривень. Виходячи з умов, було надано допомогу учасникам бойових дій, це за дев'ятсот п'ятнадцять тисяч, на лікування двісті сімдесят тисяч п'ятсот гривень, а також наші двадцять вісім дітей, які втратили батьків під час війни, щомісячно отримали грошову допомогу. На жаль, у двадцять четвертому році загинуло в громаді двадцять три особи, з них дев'ятнадцять – це були з старостинських округів, і на сьогоднішній день ми вже маємо сімдесят шість воїнів, які загинули. І, звичайно, що всі процедури, пов'язані з похованням, а в подальшому це є супровід сімей, а також вшанування відповідно до пам'ятних дат, також лягало і лягло і здійснюється перш за все старостами і відповідно тими структурами, які працюють в громаді. Треба відзначити, що в двадцять четвертому році в громаді активно працювали виїзні бригади лікарів Червоного Хреста і Івано-Франківського перинатального центру. І, власне, організація по участі в таких оглядах була покладена на спільну роботу старост, медичних працівників. Добре попрацювали. Хочу сказати, що в двадцять п'ятому році вже теж почалося відповідно до графіку виїзд таких бригад. Дещо покращилася громадська активність наших мешканців. Перш за все, це, звичайно, активність щодо надання допомоги і підтримки Збройним силам України. Це наші постійні ярмарки, це розколяда, маланка, це де кошти збираються на, на підтримку війська. Окрім того, плетіння маскувальних сіток, здача крові в Липівці, зокрема, також створений орган самоорганізації населення в селі Кліщівна. І в результаті десь, можна сказати, це, це навіть на той час війни все-таки люди гуртуються, групуються. І хочу сказати, що поміж себе громада розуміє, що первинно треба нас виділяти кошти на підтримку Збройних сил України. Решта – це питання комунального господарства. Відповідно, старости працювали з комунальним підприємством Д П «Рогатинводоканал». Було проведено роботи в дев'яти старостинських округах, з К П «Благоустрій Р». Це, відповідно, діяла комплексна цільова програма «Безпечна громада», де було, відповідно, придбано і щебінь, і грейдування доріг, і, ну, роботи по послугах таких. Була також і в тому плані активність жителів Долиняни, Липиця, Верхня Липиця, Журів, де ініціативні мешканці самі за, за, з тим, що обмаль коштів поступає на утримання доріг, ну, проявляли ініціативу, збирали кошти, робили толоки по підсипочних ямкових таких ремонтах дороги. Треба сказати, що для безпеки дорожнього руху на дорогу комунальної власності за минулий рік Було встановлено дорожні знаки, на що теж пішло відповідно більше вісімдесяти семи тисяч гривень. Будинку управління надавали допомоги саме по вивезенню сміття Т П В, по послуги вишки, чистка, ремонт дахів і встановлення рин. Теж, відповідно, було подано послуг більше як на сто дев'ять тисяч гривень, сто чотири, перепрошую. І, звичайно, що інформування про потреби виконання тих робіт було за старостами. Надання послуг – це безпосередня робота як старости, так і адміністратора в окрузі. І було прийнято відповідно тисяча сто двадцять дев'ять звернень, складено дев'ятсот тридцять вісім актів обстежень, вчинено тисяча чотириста вісімнадцять нотаріальних дій, видано довідок різного характеру дев'ять тисяч двісті шістдесят чотири. Цифри значно зросли в порівнянні з попередніми роками. Запроваджено і проходили навчання. Це тренінги були по організації роботи старост, по системі електронного декларування, і шість старост пройшли успішно тренінг по військовому обліку і отримали сертифікати. Всі ви знаєте про те, що старости щомісячно беруть участь в засіданнях комісій по допомогах, також в земель-, роботі земельних комісій і тих комісій профільних, які є і безпосередньо працюють з роботою міської варти на місцях. По проектній роботі було у нас реалізовано два проекти з М Х П. Це Верхньолипецький ліцей, освітня, освітній проект модернізації освіти, це сума дев'яносто три тисячі сто гривень, співфінансування міської ради тридцять одна тисяча. Село Путятинці – це модернізація бібліотеки, створення інтерактивного публічного простору. Тут треба сказати про те, що сто шістдесят дев'ять тисяч вартість проекту, з них п'ятдесят тисяч коштів місцевого бюджету і активність громади села – це тридцять одна тисяча гривень. З товариством «Гудвелі Україна» в селах Яглуш і Дички були реалізовані відповідно проекти по сумі сімдесят тисяч кожен з них, співфінансування міської ради по десять тисяч. І три проекти з «Гудвелі Україна» в Підгороднянському старостинському окрузі. Відповідно, сума проектів склала сто дев'яносто дві тисячі, з них співфінансування міської ради тридцять тисяч. Підтримана була ініціатива нашого відділу культури, верніше, так, відділу культури, по роз-, і розпочата робота презентації старостинських округів «Моє село Краплинка України». Взяли участь в презентації шість старостинських округів. Також в ході такої презентації були проведені ярмарки на підтримку Збройних сил України. Щодо роботи старост в цілому, то Практично це робота є щоденна і вона є робота з людьми. Як є плюси, так, звичайно, є мінуси, як в кожній роботі, але це вже зв'язано з тим, що на сьогоднішній день е, інститут староста до кінця і не має чітко прописаних е, таких, ну, як би кажуть, правил діяльності. Десь староста десь виглядає як людина оркестр, всюди за все і в чомусь якомусь є невизначеність. І десь зараз впродовж двадцять четвертого року було проведено таке опитування. Це були пілотні громади, які брали участь, а з першого по тридцять перше березня всі старости, які працюють, будуть проходити таке опитування, і ми вже розпочинаємо роботу з першого березня, де наші старости також візьмуть участь в цій роботі. Думаю, що це буде більше визначників прав діяльності в правовій сфері і буде відповідати вимогам сьогодення. Всі звіти були завчасно опубліковані на сайті громади. Я думаю, що всі мали можливість депутати і всі, хто кому цікава робота, ознайомилися.
Дякую, Марія Миронівна. Скажіть, чи в когось є питання до Марії Миронівни? Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна.
За.
Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Іванова Ірина Євстафівна відсутня. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович. Школяр Оксана Михайлівна за. Чотири за, три відсутні. Рішення прийнято.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую, Марія Миронівна. Переходимо до третього питання про затвердження положення про порядок надання одноразових грошових допомог мешканцям Рогатинської міської територіальної громади в новій редакції. Доповідає Роман Ошитко, начальник відділу соціальної роботи виконавчого комітету міської ради. Прошу, Роман Степанович.
Шановні депутати, шановні запрошені, положення про порядок надання одноразових допомог діє з двадцять четвертого року з лютого місяця, але в процесі роботи засідання комісії, розгляду питань е, виникла така нагальна необхідність в тому, щоб десь систематизувати в першу чергу перелік документів, які необхідні при конкретних зверненнях жителів громади, тому що в першу чергу положення зорієнтовано на учасників бойових дій, членів сімей загиблих, членів сімей тих осіб, які військовослужбовці пропали безвісті чи перебувають в полоні. Тому нова редакція в першу чергу стосується розділу третього, який дає вичерпний перелік документів, які ілюструють ті життєві ситуації, в яких перебувають конкретні особи, і дає можливість більш чіткіше і адресніше підходити до визначення суті проблеми, потреби і проєктувати відповідні грошові ресурси для надання допомоги конкретним жителям громади. Це якщо коротко, якщо є питання, прошу, будь ласка.
Чи є в когось питання? Немає.
Немає.
Прошу провести голосування.
Голчук Ольга Ігорівна.
За.
Гривнак Володимир Володимирович відсутній. Даниляк Світлана Володимирівна відсутня. Іванова Ірина Євстахівна відсутня. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за. Чотири за, три відсутні. Рішення.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую всім членам і доповідачам за участь в комісії.
Дякую.
До побачення.